Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков знову на Прикарпатті. Спокійно працювати у столиці не дають екологічні проблеми Домбровського кар'єру. Тож цього разу чергова уже третя виїзна нарада міжвідомчої комісії, яка має раз і назавжди розв'язати екозагрози. Проскуряков відзначив, всі необхідні кошти для цього виділені.
двісті вісімдесят мільйонів гривень – це на полігон Аріана Галів гексахлорбензол, сто сорок мільйонів на вивоз суміші ядохімікатів з поля Домбровського кар'єра, шість мільйонів на моніторинг Калуського гірничо-промислового району, два мільйони на таку пілотну бентонітову завесу з північного борту Домбровського кар'єру.
Гроші є, тож до роботи. Уже з понеділка, відзначив міністр екології та природних ресурсів, розпочинають вивозити ядохімікати з поля Домбровського кар'єру, пестициди та розпочинають будівництво потрібної завіси. Науковці кажуть, вирішення проблеми внутрішнього поля наразі номер один.
Внутрішнє поле, одно з найбільших, яке може повністю закрити використання рапи, цінної сировини. Якщо це не вирішити в найближчі місяці і дійсно повінь підніме рівень на ці два-три метри, то це буде забруднення масове кар'єрних вод і водоносного горизонту в Галичниково, який є базовим для водопостачання.
В ході засідання міжвідомчої комісії були прийняті відповідні рішення щодо подальшого комплексного розв'язання екологічних проблем у зоні впливу Домбровського кар'єру. Проскуряков запевнив, що всі необхідні роботи завершать до кінця цього року.